Христос народився. Я думаю, ви вже не раз то чули, але ми не перестаємо повторювати. Я думаю, ми це живемо. Це не просто як традиція, ми цим живемо. <clears throat> Згадуємо про те, що було, нагадуємо один одному. Апостол Павло каже, що ми нагадуємо, що ми не перестаємо нагадувати. Знаєте, ми як люди, нам свойственно забувати, тому ми нагадуємо. Я думаю, хто читає Біблію, той теж читає постійно. Не тому, що ви не знаєте, а тому, що ви собі нагадуєте. Тому що нам треба це знати, тому що це для нас важливо. Кому що в житті важливо? Для нас важливо Слово Боже, для нас важливо то, що сталося, для нас важливо то, що буде. Що буде. І як сьогодні брат тут казав нам, ми згадуємо про народження, про його життя, про Воскресіння. І ще такі дві події важливі. Ну, згадайте, нагадайте мені, що такі дві важливі події, які ще мають відбутися, які зв'язані з Христом. Восхищення, каже брат, і його возвращення сюди. Слава Господу нашому. Хто чекає цього? Ну, хтось чекає. Слава Богу, чекає. Знаєте, це є не менш важливо, чим то, що було. Це є важливо. Я би хотів просто зараз з вами нагадати і згадати цю подію, яка була, про народження Ісуса Христа. І я думаю собі, Бог знайшов собі дівчину, через яку міг привести в світ свого сина, Марію, і розорвати той порочний круг, який був, знаєте, тому що, ну, фактично написано, що в Адамі всі согрешили. І тому через чоловіка передавався перворождений гріх. І Бог прекратив це, перервав це. В Ісусі Христі чи до нього не перейшов перерождений гріх, первородний гріх, мається в виду, або первопричинний гріх. Нехай буде так. Тому треба було це непорочне зачаття, щоб без участі чоловіка. Я вам хочу нагадати також і, знаєте, ми згадуємо про хороших людей, я вам хочу згадати і про Йосифа, як хорошого чоловіка. Ми згадуємо про Марію, яка удостоїлася того. Але, браття, згадаємо про хороших чоловіків. Не кожен би так поступив, як він зробив. Коли сказано, що узнав, що є в чреві, вона має в чреві, що вона вагітна, він захотів відпустити її. Добрий чоловік, так? Дівчата, шукайте собі добрих чоловіків.
Він не хотів їй позора. Він міг зробити так, як остальні. Але він був доброю людиною. Він каже: іди собі, я пущу тебе, ніхто не буде навіть знати. Але являється йому ангел у сні і каже: Йосиф, не бійся, так має статися. Слава Господу нашому. Я хотів би сьогодні з вами прочитати про іще одну подію. І ми з вами згадували про це. Це його друге пришестя, якого ми також чекаємо. Я вірю, що ми чекаємо. Чому це важливо? Ми з вами поговоримо, чому це важливо, що ми чекаємо нашого Господа Ісуса Христа. Я прочитаю із Діянь апостолів. Секундочку, знайшов свою бумажку. 17 глави. І це буде із 30 стиха. Може, 29, 30, зараз подивлюся. Читаю. <clears throat> З 30 стиха. Итак, оставляя времена неведения, Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться. Можливо, до когось це сьогодні звучить, кому треба покаятися, хто ще не покаявся. І це дуже важлива новина. Бог повеліває всім людям повсюду покаятися. Ви знаєте, що цьому передувало? Це розмова Павла в Афінах із тими людьми, з якими він там зустрівся. І, знаходясь там, знаєте, він побачив тих ідолів, які були назначені різним богам, і каже, і побачив того пам'ятник Богу, невідомому Богу. І починає розказувати про того невідомого Бога. І каже, знаєте, цей Бог, про цього Бога я хочу з вами сьогодні говорити. І цей Бог, каже, оставляє времена неведения. Знаєте, є час, коли людина не знає Бога. Я думаю, много що Бог прощає, коли людина не знає Бога. Інша справа, коли людина знає Бога і робить деякі справи, які не личить робити християнину. Але каже, коли ви не знали Бога, то я вам сьогодні розказав про цього Бога. І нині, каже, оставляє времена неведения. Ви ще не знали про нього. Але сьогодні ви знаєте про нього, і вам не буде вибачення, що ви не чули про нього. Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться. І 31 вірш. Ибо Он назначил день. Знаєте, Чекають люди, не чекають, хочуть, не хочуть, цього відсрочити невозможно. У Бога є назначений день, определенний день. Можливо, знаєте, можна деякі речі, я би так сказав, у молитві порішати. Можливо, можна покаятися, щось зробити і так далі. І Бог отсрочує. Ви пам'ятаєте ту історію про Ніневію? Пам'ятаєте, да? Бог говорить чітко, каже, і ще 40 днів, і Ніневія буде розрушена. Але люди покаялися, і Бог одмінив. Мені дуже цікава ця історія, знаєте, в принципі, тому що ми розуміємо, Ніневія був язичний город. Але, знаєте, навіть язичники, коли почули голос Божий, коли прийшла до них та звістка, цар дає приказ: нікому ні їсти, не пити, всі во вретище, молимося, постимося. Знаєте, така всенародна молитва. Боже благий, як би я чекав, щоб наша Україна отак звернулася до Бога. Як би я чекав, щоб всі обратилися до Бога і воззвали. Господи, помилуй нас, зупини цю війну, змилосердься над нами, щоб люди не гинули, діти не втрачали батьків, не ставали сиротами і так далі, і так далі. І так, і Бог відмінив це. Але є деяка подія, яка ніяким образом її не можна ні відсрочити, ні змінити. Каже, Он назначил день, в который будет праведно судить вселенную посредством предопределенного им мужа, подав удостоверение всем, воскресив его из мертвых. Оця подія, яка стала відома всім, це настільки важлива подія, каже, що Бог показав через цю подію, коли воскресив Сина свого, що через нього він буде судити світ. Чому це важливо, друзі? Чому це важливо? Коли ми думаємо про це, коли ми говоримо про це, це важливо для нас по деяким причинам. Ну, по-перше, знаєте, я би сказав так, декого, може, це стабілізує. Декого може це стабілізує. Коли ти думаєш про те, що є день, в який Бог назначив, коли буде судити світ, знаєте, люди починають, я думаю, про щось думати. Якісь чувства, да? Люди стабілізуються. У нас так, коли діти бігають, бігають, знаєте, як це розходять, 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 потім ти розумієш, що треба, каже, стабілізуй його там трошечки. Все. Знаєте, так люди інколи. Як розійдуться, розійдуться, знаєте, не знають кінця края. Робота, гроші, все і так далі. І одного разу, знаєте, Бог останавливає і каже, знаєте, буде день. І коли ти розумієш, що буде той день, то все стає неважним. Все стає неважним.
Коли ти розумієш, що прийде час, і то, над чим ти так сьогодні мучаєшся, то, про що ти так переживаєш, що ти так страстно хочеш, воно все стане неважним, то, знаєш, ти останавливаєшся і починаєш задумовуватися. Буде день, який Бог буде судити світ. Це дуже важливий фактор для нас. Дуже важливий. Чого? Бо з цим пов'язано багато чого. По-перше, знаєте, ми починають, коли ми роздумовуємо про ці речі, знаєте, ми міняємо своє мишлення. Ми міняємо свій розум. Розумієте, наскільки це важливо мати правильне мишлення? Писання нам каже, обновіться духом ума вашого. Мати новий розум. По-новому думати, по-новому мислити. Я розумію так, я звертаюся сьогодні до вас, християн, тут, і до нас це особливо звучить. Ви повинні по-другому думати, як ви думали, коли ви були в світі. Зовсім по-другому. Писання каже, ищите прежде царства і правди Його. А остальное все, знаєте що? Їжа, одяг і так далі, воно все приложиться. Воно все буде. Але є речі, які дуже важливі. І тому, коли ми починаємо по-новому думати, ми задумуємося над тими речами, які є надто важливими в нашому житті. Занадто важливими, щоб ними пренебрігати. Важливішим над усе буде день, коли Бог буде судити світ. І ні одному чоловіку, ні одній людині ніяким образом не ізбіжати цього. Ви розумієте? Я вже, може, розказував колись, може, у нас розказував. Я коли був маленький, був малий, я дуже боявся смерті. Так їм все боявся. Я не знаю, були ще такі, є ще такі, чи то я один такий. Один, мабуть, я такий, ну що робити. Я боявся смерті, і я все время думав собі, як це так? Вмерти, що далі і так далі. Можливо, як казав сьогодні нам Вася, знаєте, різні причини людей приводять до Бога. Можливо, і так. Може, роздумуючи про це, знаєте, я якось почав шукати чогось. Невже на цьому кінець? Я собі думав так, я ще малий, доки я виросту, вже й придумають щось, якесь лікарство, якісь таблетки, з'їв одну таблетку і ще 100 років плюс. Я вже помалу постарів, ніч не придумали. Ніч не придумали. І ти розумієш, що є речі, яких неможливо ізбіжати. Може, є речі, яких можна ізбіжати. Знаєш, посредством якихось там маніпуляцій, не знаю чого і так далі, можна ізбіжати. Но цього ні в коїм случаї ніхто не ізбіжить. Чому це важливо? Давайте, є в мене декілька місць Писання, я попробую їх по-скорому прочитати, по-бистрому. Я надіюсь, браття на мене не обідяться, якщо я пару хвилин задовжуся довше. Ну, по-перше, знаєте, коли ми думаємо про це, то є одна річ. Якщо браття мені будуть відкривати, я буду читати оттуда, то буде скорше. Відкриваємо 2 Петра 3:10. 2 Петра 3:10.
По-перше, цей день прийде несподівано. Придет же день Господень, как тать ночью. И тогда небеса с шумом придут, стихии же, разгоревшись, разрушатся, земля и все дела на ней сгорят. По-перше, це буде несподівано. Каже Писання, ніхто не буде чекати. Тому нам важливо про це думати. Нам важливо мати це в розумі, пам'ятати. Я вчора нагадував вам і говорив про це, наскільки важливий наш розум. Наскільки важливо нам поміняти наше мишлення, правильно мислити. Правильно мислити. Ви не задумувалися, чого на одні і ті ж речі люди мислять по-разному? Розумієте, є якась ситуація, і одні люди мислять от так, а другі от так. Люди мислять по-разному. Знаєте, коли щось сталося, хтось каже, ну, такі вислови ми не раз чуємо, а де був Бог? А чого то Бог допустив? Знаєте, в мене завжди питання, а де були ви? А де були ви? Бог завжди на місці. Бог не зміняється. Він там завжди де є, там і був, і є, і буде. А де були ви? І розум взагалі це, знаєте, це поле для битви. Це поле для битви. Давайте я вам приведу одне місто Писання, щоб ми розуміли, що туди хтось хоче вторгнутися. Ви пам'ятаєте Діяння апостолів, по-моєму, 4 глава, Ананія Сапфіра. Да? Пам'ятаєте всі цю історію? Помахайте головою, що ви пам'ятаєте цю історію. Мені тоді легше говорити з вами. О, молодець, молодець. І там написано так. Для чего ты позволил, кому там написано? Дьяволу вложить мысль куда? В сердце твое. Так хто вложив мысль? Это поле для битви. Тобі може Бог вкладати в розум мислі, а може хтось другий вкрастися. І каже, ти позволив вложити мысль. Розумієте, началося не з серця, началося з розума. Ты позволил вложить мысль в сердце, а от сердца идут действия. От сердца йдуть поступки. От серця говорять в уста, так написано, да? Так? Я не ошибаюсь? Тому наскільки важливо наш мозок, щоб ми правильно думали, правильно розсуждали. І от коли ми думаємо, так, розмишляємо, що прийде день, коли Бог буде судити усіх посредством свого Сина, ми думаємо тому, що, знаєш, цей день може прийти несподівано. Цей день може прийти несподівано. Може, до ранку когось вже не буде в живих. Я не хочу, я люблю людей вдохновляти, ви знаєте. Я люблю говорити неприємні речі, але може так статися. Когось до ранку вже не буде в живих. Тому каже, этот день прийде внезапно. Друге, про що ми хочемо з вами говорити, знаєте, Римлянам 2:5.
У мене десь вже є це закладочки, але браття скорше знайдуть. Римлянам 2:5. І так каже: «Но по упорству твоему и нераскаянному сердцу ты сам собираешь себе гнев на день гнева и откровения праведного суда от Бога». Тобто ми розуміємо, що буде воздаяння в цей день. І люди, які мають упорне серце, вони збирають собі гнів на цей самий день. В кінці я вас утішу потім, я вам прочитаю хороше місто Писання. Но сейчас, пока мы двигаемся в цьому направлении, ты собираешь себе гнев на день гнева. Тобто цей день. І ти розумієш, що тобі якось треба поступати правильно, тобі жити треба правильно, справедливо, чесно і так далі, щоб в той день гнів Божий не був на тобі. Третє, про що ми хочемо з вами говорити, це, читаю, відкриваємо 1 Коринфянам 1:7. 1 Коринфянам 1:7. Так что вы не имеете недостатка ни в каком даровании, ожидая явления Господа нашего Иисуса Христа, далі, будь ласка, который и утвердит вас до конца, чтобы вам быть неповинными в день Господа нашего Иисуса Христа. Коли ти пам'ятаєш про те, що буде день, коли Бог буде судити всіх, ти розумієш, яким тобі треба бути. Неповинними в день Господа нашого Ісуса Христа. Це стимулює тебе жити правильно. Це стимулює тебе поступати правильно. Це стимулює тебе думати правильно. Ми можемо направляти свої мислі. Ви знаєте, що з голови потім происходить много що? Всякі, я розумію, написано, із серця ісходить. Але починається все, ми з вами вже говорили, отсюда, а потім йде в серце. І коли ми думаємо тому, що одного разу це станеться, тобі треба бути неповинним. Тобі треба бути неповинним. Сьогодні ми чули тут, Вася згадував нам про життя Ісуса Христа. І ви знаєте, його життя ще що показує, я би хотів доповнити, не противоречити, а доповнити. Його життя показує про те, що можна прожити свято це життя. То, що він знаходився в оплоті, як ми в оплоті, він не тільки може сочувствувати нам, але він показав: послухайте, якщо я це зміг, і ви це зможете. Якщо я устояв у іскушеннях, і ви зможете. Якщо я пройшов, і ви пройдете. Хоча було не все приємно. Не все було приємно. І Голгофському... І з Господом, звісно. Не без нього. Були часи, коли в саду він молиться і каже: Отче, якщо можна, якщо тільки можна. Бувають в вашому житті отакі часи, коли ви кажете: Господи, тільки не ето, хай мине мене це. Але він пройшов через це. Но, впрочем, не моя воля, но да твоя.
Слідуюче, що ми читаємо, Філіппійцям 1:9. Молюсь о том, чтобы любовь ваша еще более и более возрастала в познании и всяком чувстве, 10, чтобы, познавая лучшее, вы были чисты, непреткновенны в день Христов. Чтобы любовь возрастала, и вы познавали лучшее. Лучшее. Знаєте, сьогодні багато недоброго у світі. Багато. З людьми такими зустрічаєшся. Заходиш іноді, я вже розказував, знаєш, заходиш іноді в супермаркет, і сидить та касірка на касі, розумієш? І я вже десь її знаю, не скажу вам, в якому магазині, не треба вам знати то. Заходиш десь в той магазин, і ти вже бачиш ту касірку, і смотриш, коло неї нікого, а там очередь, я лучше очередь іду вистою. Я лучше йду туди. Бо, знаєш, коли вона тобі скаже, то тобі вже купувати нічого не хочеться. Сьогодні люди шукають не того, що лучше. К сожалению, такий світ. Но ви не так, каже, ви познавайте краще. Є щось краще в світі. У Бога краще, чим то, що тут. Зло, ненависть, всякі речі ці. Є лучше, каже, щоб, познавая лучше, ви були чисті. Знаєш, коли ти спілкуєшся між такими людьми, ти стаєш лучше. Давайте так, експеримент, звісно, це так, в теорії, я не хочу, щоб на практиці. Якщо вас посадити на півроку між таких людей, ви і самі потихоньку такі станете. Ну, ви розумієте, якщо ви знаходитеся між кращими, ви стаєте кращими. Це закон. Апостол Павел каже, худые сообщества, вони розвращають добрі нрави. І не обманюйтеся, каже. Розумієте? Не, деякі люди обманюються. Вони думають собі, ні, я між ними устою, я молодець, я сильний і так далі. І сильні падали. І сильні падали. І ще в мене два місця Писання, якщо дозволите. Друге, як Тимофею <clears throat> 4:7. Це вже як до кращого перейшов. Подвигом добрым я подвизался, течение совершил, веру сохранил. Мы знаем це место Писания далі. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день оный, або в день тот. И не только мне. Чуєте? Він не тільки про себе говорить, він про вас всіх. Но и всем возлюбившим явление Его. Ми з вами говорили вначалі, хто чекає Його, хто чекає Його пришествия. Тому що якщо хто возлюбив Його пришествие, чекає Його пришествие, почему для нас важний этот день і думати про этот день? Бо там буде награда для всіх, які возлюбили Його пришествие. І останнє місто Писання, апостол Павел пише в посланні к євреям, 10 вірш, 10 глава, вибачте, 25 вірш. Вам теж відомий. Не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обычай, но будем увещевать друг друга, и тем более, чем более усматриваете приближение дня оного. Якщо ви бачите, що ці дні приближаються, або цей день, про який ми говоримо, приближається, Писання радить нам бути разом, бути в служінні. Що робити? Що ми будемо робити? Ми будемо увіщувати один одного. Ми будемо нагадувати один одному. Ми будемо збадьорювати один одного. Ми будемо укріпляти один одного. Каже, не будем оставлять, но будем, каже, увіщувати друг друга. Тому це теж важливо, бути нам вмісті. От як ми зараз зібралися прославити нашого Господа, нехай буде во славу Його все. І ми зібралися для того, щоб увіщувати один одного, допомагати один одному проходити цей шлях. Бачиш біля себе десь слабшого, знаєте, Писання каже, немощних в вірі, приймайте без спору мнення, допоможи йому, допоможи йому, не відвертайся від нього, допоможи йому. Може, він не так думає, як ти, допоможи йому. Може, він, але ти все одно допоможи йому. Увіщувайте один одного, допомагайте один одному, щоб чекати той день. Нехай вас Бог благословить, і як ми сьогодні слухали і читали про це, щоб в той день вам явитися непорочними перед Ним. Йому слава нехай буде за все. Амінь.